Христос воскрес усім, воістину воскрес! А, <laughs> і зараз завдання із акторського тренінгу. Мені треба розглянути власні долоні і описати них, та ще й порівняти. <laughs> Ну, ось таке от завдання. Насправді, дуже потрібна вправа. Отже, ліва рука, по лівій руці зазвичай гадають циганки. Я бачу три головні лінії. Бачу яскраво виражене намисто Венери. Кажуть, це лінія кохання. Моя лінія розуму. Вона <laughs> розвітляється трішки. Лінія життя. Ну, крізь лінію серця, розуму і життя проходить лінія мандрівок. А, бачу, що долоня в мене така в крапинку в якійсь мірі, тобто не однотонна, а це говорить про <laughs> вегетосудинні порушення. Тонкі пальці, доволі такі музичні тонкі пальці. А, світлі нігті не пофарбовані. Бачу багато різних лінійок таких, все нібито змережене. Права рука. Кажуть, що якщо людина міняється по характеру, а міняє її життя, то це все відкладається на правій руці. Тому ворожки часто порівнюють лінії правої і лівої руки. Ну, ось права рука у мене трішки підфарбована, тому що я тонувала сьогодні волосся без рукавичок. А, бачу теж дуже багато лінійок, але вони трішки змінені, їх нібито ще більше. Бачу, як лінію життя, лінію розуму і серця перетинає лінія мандрівок. Бачу намисто Венери. А, рука трішки долоня, ну, стиснена шкіра, тому що я а, сьогодні і прала, багато водними процедурами, так би мовити, займалась. Світлі нігті не фарбовані. Відрізняються долоні разом тим, що права трошки більша, права зафарбованіша, темніша, червоніша. А, схожі тим, що тонкі доволі пальці в мене, довгі нігті. А, також е, різняться тим, що на правій доволі вираженіші лінії, вона більш натруджена. Ось так от. А, ну, що ж, дякую за увагу. Така ось вправа для вас.